Вітаю, ви дивитеся інформаційну програму «Южненські новини», у студії Володимир Курбатов. І на початку випуску короткий анонс. Декілька днів у Южному бушувала негода. У міській лікарні від двосторонньої пневмонії померла 39-річна жінка. Снігопад, який бушував по всій країні, добрався і до Одеського регіону. З метою попередження утворення заторів вже зранку в неділю був заборонений в'їзд великогабаритного транспорту до Одеси. Пізніше закрили рух всіх транспортних засобів. Не було сполучення по трасам міжнародного значення, закрили і напрямок Одеса-Южне. У зв'язку з цим працівникам Одеського припортового заводу довелось залишитися дома. Їм офіційно зробили вихідний. Допоки велика техніка державних та приватних підприємств намагалася розчистити надважливу дорогу. Змінним працівникам, що вийшли в ніч 17 січня, довелось залишитися на підприємстві на весь наступний день. Більше не поталанило значній частині працівників порту Южний. Розпорядження про вихідний день не було, проте через ускладнене пересування транспорту людям довелось декілька годин простояти на хуртовині в очікуванні свого транспорта. Тих, хто ж все ж таки потрапив на робочі місця, почали відправляти додому. Тож незапланований вихідний все ж відбувся. Два дні рясно засипало снігом не лише магістральні дороги, а й саме місто. Сильні пориви вітру та снігопад не давали змогу комунальникам швидко розправитись з опадами. Вся техніка комунальних служб як вдень, так і вночі розчищала дорогу, аби транспорт міг рухатись без перешкод. Та більшість автомобілів, які були залишені на узбіччях і у дворах, все ж опинилися у сніговому полоні. Їх визволяли добровольці. Трохи менше приділялась увага тротуарним доріжкам та прибудинковим територіям. На заваді їх якісному розчищенню ставав все той же снігопад. Для координування своїх дій та обговорення загальної ситуації у місті 18 січня у сесійній залі виконкому пройшло засідання штабу з надзвичайних ситуацій. У нараді взяли участь міський голова, начальник УЖКГ та директори комунальних підприємств. Незважаючи на те, що морський торговельний порт Южний надав для допомоги місту дві одиниці снігоприбиральної техніки, в комунальників все ж була потреба в більшій її кількості. Не вистачало і малого механізованого транспорту для розчищення тротуарів. Але, як запевняв начальник управління житлово-комунального господарства, ситуація у місті під контролем, і після припинення хуртовини комунальні служби негайно приступлять до розчищення снігових заметів. Процес триває.
Работы много, поэтому все мобилизованы. Я думаю, что с этой ситуацией мы справимся. Работает даже у нас по две единицы техники в связке. У нас техники, к сожалению, сегодня не так много, как хотелось бы.
Вот. Итак, мы два крупных погрузчика нам дополнительно еще предоставил порт. К сожалению, на сегодня мы обычно всегда рассчитываем на помощь дорсервиса, мы пока ее сегодня не получили. Строительная компания «Югинвест», это, которая застройка второго микрорайона, у них там тоже есть техника, которая была задействована для расчистки прилегающих к ним территорий. Тоже обратились к ним, чтобы они занимались этим вопросом. Но я думаю, что в будущем мы просто должны будем модернизировать нашу городскую систему, вот, коммунальную, для того, чтобы она была более технически оснащенной. Потому что мы видим, когда это не часто бывает, но такие стихийные погоды, они у нас случаются каждый год. 2-3 дня, но это происходит. И, конечно, нам нужно укрепиться, и нам нужно еще хотя бы, может быть, одну-две единицы техники приобрести, чтобы больше мы таких проблем не имели, потому что вручную такую территорию невозможно расчистить под постоянно падающим снегом.
Що стосується прибирання прибудинкових територій від снігу, то для виконання цих робіт задіють не лише двірників, а й майже весь склад працівників КП МЖКЦ. 96 чоловік трудитиметься над розчищенням тротуарних проходів. Андрій Шестов просить з розумінням ставитися мешканців будинків до тимчасових незручностей у дворах.
Все люди работают над тем, чтобы после прохода техники пробить проходы от подъездов и от дорожек к той колее, которую проторил большой экскаватор либо трактор, кто из них проходит. Вот, поэтому я хочу обратиться еще раз к нашим жителям. Ни в коем случае не надо ходить своими старыми, изведанными, проторенными дорожками. Мы прочищаем только самые проходные магистрали, если это пешеходные магистрали, и проезды внутри дворов. Пользуйтесь проездами, пользуйтесь, надо идти не там, куда хочется, а там, где прочищено.
Не залишились без роботи і державна пожежно-рятувальна частина. Протягом 2 днів хуртовини рятувальникам довелось виїжджати на допомогу транспортним засобам, які застряли на підйомі в районі села Кошари.
Автомобили не могли двигаться ни в одну, ни в другую сторону. Совместно с сотрудниками национальной полиции была установлена очередность движения, была оказана помощь порядка 12 большегрузных автомобилей и больше 10 легковых автомобилей. Это было в течение 17 числа. 18 сотрудникам нашей службы была оказана помощь по извлечению снежных заносов представителей кареты скорой помощи «Святая Екатерина» в нашем городе. Также была оказана там в районе села Кошар дежурят представители аварийно-спасательного отряда города Одессы. То есть мы тоже им оказывали помощь, мы совместными силами оказывали вытаскивание большегрузных автомобилей.
Вже 19 січня представники аварійно-рятувального загону, які відслідковують пропускну ситуацію на дорозі підйому в селі Кошари, покинули свій пост. Цього ж дня почав рух громадський транспорт з автостанції.
У період підвищеного травматизму важливо, аби усі в місті розуміли наслідки недбальства. Начальник відділу інспекції та благоустрою міста вручила южненським підприємцям приписи з закликом прибирати прилеглі території від снігу на відстані 5 метрів від об'єктів.
Депутатами Верховної Ради України був прийнятий закон про благоустрій населених пунктів. І цей закон саме передбачає вжиття протилежних заходів, а також очищення прилеглих територій від снігу. Звичайно, що і наші комунальні служби також не зовсім справляються, але видно, що техніка працює, люди виходять з самого ранку з лопатами, працюють.
Свої прилеглі території підприємці, згідно закону, повинні розчищати самостійно. У разі невиконання належних заходів адміністративним кодексом України передбачений штраф у розмірі від 850 гривень. За статтею 152 порушення правил благоустрою. На рейд вже відгукнулися підприємці і цілком справедливо відзначили, що свої обов'язки виконують. А от території, які мають прибирати комунальні служби, виглядають куди гірше, ніж хотілося б.
Дякую, звичайно, за розуміння підприємців, тому що от коли я проходила по місту, я бачила, що вони справді стоять з лопатами, розчищають доріжки, молодці.
Під час негоди у Южному з'явився ще один пункт обігріву. У попередніх випусках новин ми розказували про те, що перший відкрився 2 тижні тому у міській лікарні. Проте не лише працівники охорони здоров'я допомагають мешканцям у зимову пору. До цієї справи долучилися активісти громадської організації «Світло миру». Кожному, хто став жертвою холоду, буде надано допомогу у вигляді гарячої їжі, питва та інших зігріваючих заходів. Пункт розташований у приміщенні громадської організації за адресою вулиці Будівельників, 3. Часи прийому з 10 до 19 години щодня.
А если помощь необходима после 19:00, то можно обратиться, у нас есть дежурный, можно позвонить, человек располагается постоянно в офисе, можно позвонить по контактам, по телефонам, которые указаны, и будет оказана помощь.
Непогода та епідемія грипу в Одеському регіоні спровокували продовження канікул школярам. Южненські посадовці теж дали можливість дітям з 18 по 23 січня відсідитись вдома. Що неймовірно радує школярів, адже є можливість бавитись у засніжених дворах. Лариса Шегіда наголосила та спростувала чутки, що южненські школи закривають на карантин.
Эпидемиологическая ситуация у нас в городе в пределах нормальной для этого периода года. Средний показатель у нас 12%, а рекомендовано закрывать учреждения, когда эпидемиологический порог, но даже не эпидемиологический, не тогда, когда установлены уже диагнозы, а именно когда болеет количество детей, которое превышает 30% от номинальной. То есть у нас такая ситуация Пока достаточно стабильная, и она не превышает 12% на пятницу прошлой недели. Поэтому у нас нет оснований говорить о том, что заболеваемость в городе превышает какие-то допустимые нормы.
Як посадовці, так і державна пожежна рятувальна частина міста просять батьків, враховуючи на вільний час у дітей, не відпускати малечу гратись на замерзлих водойомах чи кататись поблизу на санках або ж спускатись зі схилів поруч. Просять і рибалок відмовитись від вилову риби на крихкій кризі.
Обратиться к родителям, которые отпускают своих детей кататься на коньках либо на санках на водоемы. Такой период очень опасный, лед еще не становится достаточно крепким, поэтому хочется обратить внимание тех, кто ходит на зимнюю рыбалку, и тех, кто проверяют лед на его крепость. Ни в коем случае нельзя проверять крепость льда ногами. Вылов рыбы осуществляется только в местах определенных и проверенных.
У Южному від двосторонньої пневмонії померла 39-річна жінка. Смерть зафіксована 17 січня у міській лікарні. Туди хвора поступила у вкрай важкому стані. Варто зазначити, що саме стало причиною такого ускладнення захворювання, невідомо. І стверджувати, що всьому виною свинячий грип, епідемія якого спалахнула в Одеській області, ще зарано, говорять лікарі. Голова Южненського міського лабораторного відділення Сергій Сабодаш зазначив, що остаточно можна буде констатувати причини лише після спеціального аналізу, який зроблять в обласній бактеріологічній лабораторії. Результати експертизи стануть відомі за 2 тижні. Сергій Сабодаш також закликає южненців не панікувати. Епідеміологічна ситуація у місті в межах норми. Морський торговельний порт «Южний» має змінити назву. Таке рішення прийняли не на самому підприємстві, а виконуючий обов'язки міністра інфраструктури Володимир Омелян. Про це посадовець повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Причини ідеологічні. Перейменуванню підлягають об'єкти інфраструктури, у назвах яких згадується комуністична символіка або ті, які не перекладені на українську і містять русизми. Зокрема, порт Южний, відповідно його адміністрація, Іллічівський та порт Октябрьський. І вже існує відповідне доручення. Далі цитую. На кордоні України і Росії має бути чітко зрозуміло: на заході цивілізація, на сході варвари. Так як це було завжди і буде ще дуже довго. Запорука цьому реформи в Україні і безжальна ліквідація всього нав'язаного з метою привчити українців, що вони спільної крові з ординцями, такі ж лузери і раби, як московити. Сподіваюся, що керівництво Укрзалізниці, морських портів, держпідприємств набереться сміливості і поставлять крапку в загадках про окупацію України. Причому навіть якщо не хочеш, мусиш. Згідно дорученню, час на перейменування є до 29 квітня поточного року.
19 січня в стінах Южненського міського центру зайнятості населення пройшов черговий інформаційний семінар для безробітних та внутрішньо переселених осіб з орієнтацією на підприємницьку діяльність «Як розпочати власний бізнес». Вкотре на зустріч з учасниками семінару завітали представники міських служб, щоб розповісти про всі тонкощі ведення бізнесу у нашому місті. Цікавим моментом семінару було проведення тестування, яке допоможе визначитися з видом занять та чи є взагалі у майбутнього підприємця здібності до ведення власної справи. Варто відзначити, що такі семінари допомагають учасникам дізнатися відповіді на важливі для них питання, отримати кваліфіковану консультацію, що оберігає в майбутньому від необдуманих кроків та помилок у бізнесі.
Одним из аспектов государственной службы занятости есть проведение таких семинаров в поддержку, чтобы безработные наши открывали властный бизнес. Главный аспект, чтобы наши безработные нашли себя в новом деле. Для этого человек отправляется на двухнедельные курсы в наше учебное заведение Государственной службы занятости. Там его учат писать бизнес-план. После этого человек приезжает к нам безработный, защищается и открывается как предприниматель, и центр занятости выделяет ему одноразовую помощь по безработице.
На цьому в мене все, а одразу після випуску дивіться програму «Цілком спортивно». Останні дні були насиченими на події. На все добре.